Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ви дізнаєтеся про основні ознаки речення. Готові? Тоді починаємо. Прочитайте групи слів. Яка група виражає закінчену думку? Отже, речення виражає закінчену думку. Речення може складатися з одного або декількох слів. В усному мовленні в кінці кожного речення роблять паузу. Перше слово в реченні пишуть з великої букви. В кінці речення можуть стояти крапка, знак оклику, знак питання. Слова в реченні пишуть окремо. А тепер закінчіть речення. Речення виражає. Речення може складатися. В усному мовленні в кінці речення роблять. Перше слово в реченні пишеться. В кінці речення можуть стояти. Слова в реченні пишемо. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!